На Оболоні, на вулиці Морозова, йде спроба роздерибанити 4 гектари заповідного лісу, зеленої зони вікових сосен. Я звернувся до Попова з вимогою підготувати відповідні документи для того, щоб цей ліс перетворити в парк. Справа в тому, що на Оболоні немає жодного парку свого власного, де би кияни могли відпочивати, але натомість є дуже багато земельних ділянок, де ведеться дачне і котеджне будівництво. Свого часу СБУ наклала арешт на цю земельну ділянку, яка була виділена для будівництва. Але навіть незважаючи на цей арешт, власники землі, які ще не стали повноцінними власниками, вони вже намагаються продати цю землю комусь іншому. Розумію, що люди, які будуть купувати землю на вулиці Морозова, в заповідній зоні, в лісі, вони не будуть розуміти, що ця земля перебуває під арештом. Сподіваюся, все-таки київська влада зробить все можливе для того, щоб ця земля ніколи не була передана в приватну власність, щоб там замість заповідного лісу, замість столітніх сосен не з'явились котеджі.